Світ чудес пускає, дружно всі ми заспіваєм, чари в гості закликає. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, заспівай, світ чарівний відкривай. В лісі гномик дім будує, колобок лісом мандрує, казка двері відчиняє, мрії наші відгадає. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. В казці сонце сяє ясно, все навколо так прекрасно, чари всюди, всюди сміх, казка радує нас всіх.
Зайчик маленький мав за домівку нірку тісненьку. Набридло зайчику в нірці тіснитись, йому захотілося повеселитись. Вирішив зайчик піти весну шукати, щоб вона вже швидше прийшла і тепло принесла.
Ой, і набридли мені ці морози. Ну і наголодувався я взимку. Добре, що весни прийшла пора, але десь забарилася вона. Треба піти її пошукати. Лисичко, що ти тут гуляєш? Може, ти когось шукаєш?
Так, шукала в лісі квіточки, хотіла хатинку прикрасити, але холодна земля, сонечка нема, весни нема. А ти десь зустрічав весну?
А давай разом підемо, весну красну ми знайдемо.
Давай підемо і візьмемо, у мене є чарівні бубна. Ми пограємося з бубнами, а дітки нам допоможуть, так?
Ти котись веселий бубон, швидко, швидко по руках, а по бубон упіймав він, той танцює гопака. А по бубон упіймав він, той танцює гопака.
Танцюйте.
Хто тут голосно так грав, мені спати не давав?
Це ми йдемо зайчику весну шукати.
То це ви шуміли і мене збудили?
Не сумуй і не кричи. Ведмедю, пішли з нами краще весну зустрічати.
О, біда. Та й що ж тепер робити? Треба весну сповістити. Да? Ага.
Пішли з нами.
Ой, не можу я йти, бо важкі мої сліди. Я в берлогу повернуся, трошки медом пригощуся, а вам щасливої дороги, і я буду чекати весноньку.
Іди вже боку, а ми з зайчиком підемо весну шукати. Я тебе хочу запитати, синичка, ти високо літаєш, ти все бачиш, ти бачила нашу весну?
Треба в сонечка спитати, де нам весноньку зустрічати.
То давай погукаємо сонечко, погукаємо синичко.
Погукаєм.
А ми давайте допоможемо дітки, нам допоможе сонечко погукаємо сонечко. А давайте всі голосно скажемо. Вийди, вийди, сонечко. Вийде, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Вийде, вийде. Вийде сонце. Вийде сонце. Вийде сонце. Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Доброго дня, малятка! Ви мене чекали?
Да!
Промінчики мої маленькі, давайте затанцюємо.
А куди ж ви мандруєте?
Весну ми шукаємо, а тебе гукаємо.
Ми знаємо, сонечко, що ти теж з весною дружиш, і за ним ти теж тужиш.
Я радо вам допоможу. Разом ми відшукаємо весну. Он там згори я вже бачу її.
Друзі, тож часу не гаймо і до лугу поспішаймо, в хоровод ставаймо, весну зустрічаймо.
Пішла.
Весно, веснонько, завітай до нас. Весно, веснонько, ти найкраща в нас. Тебе рясні пелюстки і зелені очі, плаття гарне, чобітки, ти така хороша. Весно, веснонько, хай летять пташки. Весно, Хай будуть мені, тебе різні пелюстки і зелені очі, плаття гарне чобітки, ти така хороша. Весно, веснонько, квіти розцвіли, весно, веснонько, проліски малі, тебе різні пелюстки і зелені очі, плаття гарне чобітки, ти така хороша. Весно, веснонько, з нами заспівай. Весно, веснонько, діток звеселяй. Тебе різні пелюстки і зелені очі, плаття гарне чобітки, ти така хороша.
Добрий день усі малята, любі пташки і звірята.
Здравствуй, весно чарівнице, раді ми тобі, сестрице.
Довго ми тебе чекали, дружно з друзями шукали.
Я до вас так поспішала, все довкола прикрашала, всіх тваринок розбудила, а дітки зараз мають впізнати, які тваринки вже проснулися.
Бай, спи, засинай, баю, люлі, люлі, бай, спи, засинай. Баю, люлі, люлі, бай, спи, засинай, баю, люлі, люлі, бай, спи, засинай. Баю, люлі, люлі, бай, спи, засинай, баю, люлі, люлі, бай, спи, засинай.
Хто проснувся?
Баю, люлі, люлі, бай, спи, засинай, баю, люлі, люлі, бай, спи, засинай.
Хто проснувся?
Баю, люлі, люлі, бай, спи, засинай, баю, люлі, люлі, бай, спи, засинай.
А зараз хто? Полетіли крильцями, помахали.
Знов у гості веснонька прийшла, і дзвінкі струмочки розлила, а малята разом в хороводі ідуть і про весноньку пісню ведуть. Наша брама опускається. Хто попався, привітається. Знов у гості веснонька прийшла, і дзвінкі струмочки розлила, а малята разом в хороводі ідуть і про весноньку пісню ведуть. Наша брама опускається. Хто попався, привітається. Знов у гості веснонька прийшла, і дзвінкі струмочки розлила, а малята разом в хороводі ідуть і про весноньку пісню ведуть. Наша брама опускається. Хто попався, привітається.
І дорослі ждали ми весну у гості, і вона до нас прийшла і Великдень принесла.
Запахло паскою у нашій оселі. Будем нею пригощатися, раді і веселі.
А я пензлика візьму і олівець, і на славу подрушу. Я візьму яєчко, щоб писанками стали.
Дзвенять пташки і в полі, в лісі, і дзвонять дзвони до небес.
Де хмаринки розплелися? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Славте
Дзвони ранку заспівали янголи з небес. Ми сьогодні встали на світанку, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселиться ця, бо Христос воістину воскрес. Посвятили кожен Великодні, і душа очікує чудес. Вся природа ожила сьогодні, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселиться ця, бо Христос воістину воскрес. За столом зібралася родина, і в молитві з нами світ увесь. Дай же, Боже, миру Україну, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселиться ця, бо Христос воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселиться ця, бо Христос воістину воскрес. Бо Христос воістину воскрес.
Зайчику, чому ти плачеш? Подивись, як весело усім. Усі святкують Воскресіння Ісуса Христа.
Я поспішав до вас на свято, та трапилась біда. Мене мама відправила в садочок привітати вас з святом і передала пасхальні яйця. А вони десь пропали. Напевно, вовки вкрали.
Милий зайчику, не сумуй так. Сьогодні ж не простий день, а чарівний. І я сподіваюся, що твій кошечок знайдеться, а в цьому нам допоможуть наші дітки.
Да, допоможете?
Вони розвеселять тебе і заспівають пісеньку.
Хутко у садок, так плетем собі вінок, і веснянку заспіваємо, і весело погуляємо.
Сіла, впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води нема.
Устань, Поляночка, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке,
біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що
Настрій. Розвеселили тебе наші дітки?
Так, дякую вам, але я зовсім геть забувся. Моя мама передала вам листа.
Ой, що ж це за лист? Зараз ми його почитаємо. Печатай. Так. Ой, як тут все незрозуміло написано. Дітки, давайте допоможемо мамі зайчисі прочитати рецепт. Щоб прочитати рецепт, вам потрібно відгадати загадки. Слухайте. Ну, можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його несе. Що це, дітки?
Яйце!
І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Молодці, діти! Тепер мама зайчиха порадує своїх гостей смачною паскою. Візьми, зайчику, рецепт і передай мамі.
Дякую вам, дітки. Я занесу мамі рецепт, а вона вам спече смачненьку пасочку. Я з вами не прощаюся.
Діточки, я по дорозі йшла і знаєте, кого я зустріла?
Кого?
Зайчика. Але він чомусь був дуже-дуже сумний. Що сталося, ви не знаєте?
Да.
Що сталося, розкажіть.
Чому сумний зайчик? Можливо, він щось загубив?
Да!
Яєчка загубив.
Да!
Ось ці?
Да!
А я їх знайшла в корзинці. Дивіться, які красені, багато як їх є. Писаночки, крашаночки. Ми зайчика порадуємо і ми повернемо йому корзинку з яєчками.
Рецепт на і все вийшло. А спекла вам пасочку, передала, що ви мали з чим святкувати.
Зайчику, а я твою корзинку знайшла з яєчками, яку ти загубив.
Дякую.
Візьми, будь ласка.
Дякую тобі, справжнє в нас буде свято.
Справжнє весняне великоднє свято. Всі горіхи. Я дивлюся.
Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися. Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа. Курка з нашого села гарну писанку знесла, може, не повірить хтось, ось вона у мене ось, може, не повірить хтось, ось вона у мене ось. Крашанки змалюємо, маму поцілуємо, все у кошик складемо і до церкви підемо, будем святкувати, Бога прославляти. Тут узори, там узори, а між них високі гори, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес.
Сяє зірка із небес, провіща
Христос воскрес! Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка на літочки, хвилечки дрібні подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні подаруй мені.